Вітаю! Сьогодні в мене на огляді кавомашина Jetinno JL-22. Що я бачу перед собою? По-перше, це антивандальна кавомашина, адже в ній є ось такі замочки з ключиками, щоб ніхто чужий не міг втрутитися в вашу кавомашину. По-друге, це кавомашина, яка працює на зерновій каві. Ось ми бачимо бункер зернової кави. І на сипучих інгредієнтах. В нашому випадку це ірландські віскі, сухе молоко і шоколад. Кавомашина, як заявляє виробник, може готувати до 200 порцій кави на добу. Має величезний бункер для відходів на 50 порцій. Має диспенсер, який регулюється по висоті, зручно для будь-якого посуду. Також треба сказати, що всередині цього диспенсера є окремий вивід для гарячої води, тобто можна готувати воду на чай окремо. Машинка прекрасно працює з платіжними системами, тому її особливо люблять ті, хто займається кофіпойнтами або якимись куточками самообслуговування. Машинка на Android, і тому в ній прекрасна статистика, звіти, телеметрія, все чудово працює. Так, що ж, приготуємо каву на нашій Jetinno JL-22. Ставимо чашечку, опускаємо наш диспенсер на потрібну висоту, обираємо напій, підтверджуємо. Поки кава готується, ми можемо спостерігати дуже гарні відео, які відтворюються під час приготування кави. Замість цих відео може бути встановлений якийсь відеоряд, наприклад, вашої реклами або ж якоїсь контактної інформації. Тобто це не просто кавомашина, а ще й засіб комунікації з вашим клієнтом. Так, пробіжимося трохи по технічному меню. Заходимо в меню, вводимо пароль.
Так, вводимо пароль, попадаємо ось в таке меню. Це меню статус головної вкладки. Ще є головна вкладка промивання, де можна зробити всі промивання. Є налаштування рецептів, там, де буде налаштування рецептів, налаштування напоїв і налаштування головної вкладки. Що нас цікавить саме в цій вкладці? Тут є така цікава підвкладка. Заходимо сюди, натискаємо управління замовленнями, історичний журнал, статистика напоїв. І тут ми можемо бачити, скільки кавомашина зробила кави за все її існування. Тобто це пробіг. Ця кавомашина зробила всього 3484 порції. Для такої подібної кавомашини це зовсім смішний пробіг. Майже нова кавомашина. Далі, в цьому меню ми можемо зробити промивання всякі різні. Тут ми можемо змінити рецептури напоїв. Тут можемо підкоригувати самі напої вже з іконками, з їхнім місцем розташування на головному екрані. І ось тут ще є ціла купа різних налаштувань. Все українською мовою, все дуже доступно і цікаво. Ще дуже цікавий режим роботи, хочу вам показати. Знову заходимо в це підменю, вводимо свій користувацький пароль. І є ось така кнопочка «Вийти з застосунку». Виходимо, підтверджуємо і попадаємо в режим звичайного планшета. Як на телефоні, на Android ми бачимо, що тут є безліч різних застосунків, якими можна користуватися, в тому числі і браузер, де ми можемо, наприклад, подивитися відеоогляд на нашому каналі Ваша Кава UA, або ж перейти на сайт vashakava.ua. Ось. Перейти на сайт vashakava.ua і навіть замовити цю кавомашину прямо з дисплея цієї ж кавомашини.
Крутяк. Ну або замовити, наприклад, каву. Чому б ні? Чому б ні? Все працює не так швидко, як на сучасних телефонах, але ж працює. Неймовірна кавомашина. Всіх, кого зацікавила така кавомашина, прошу звертатися на наш сайт vashakava.ua, писати свої коментарі, підписуватися на нашу інстаграм-сторінку. На все добре.